Вітаю! В ефірі телеканалу «Інтер. Подробиці». В студії працює Veronica Sinitsa. Про головні новини України і світу у випуску. У Росії заборонили провозити будь-яку рідину на борту літака. У такий спосіб Україні підвищують заходи безпеки в аеропортах у зв'язку з зимовою олімпіадою в Сочі. За новими правилами пасажирам не дозволено проносити дитяче харчування, медичні та косметичні засоби, аерозолі, гелі та інгалятори. Проте винятки з цих правил існують. Пасажир може взяти з собою окремі медикаменти лише за наявності лікарської довідки. Ліки та дитяче харчування перевірятимуть за допомогою технічних засобів догляду. Керівництво російських аеропортів радить мандрівникам приїжджати за 3-4 години до відльоту. 624 кінські сили під капотом та королівська розкіш у салоні. У Києві представили нову автівку Rolls-Royce Wraith вартістю майже 5 мільйонів гривень. Наразі вона є найшвидшою поміж усіх інших автомобілів бренда. Презентувати розкішне авто приїхав сам голова компанії Rolls-Royce Торстен Мюллер-Отвос. Коштовний камінь вартістю 83 мільйони доларів. На аукціоні Сотбіс у Женеві продали найдорожчий у світі діамант. Цей унікальний камінь має назву «Рожева зірка» завдяки своєму рідкісному кольору. Цей діамант шліфували понад 2 роки, він втратив майже половину своєї ваги. Проте однаково наразі залишається найбільшим рожевим діамантом у світі. Його вага становить 60 каратів. Новим власником коштовності став нью-йорківець Ісак Вольф, який одразу перейменував діамант на рожеву мрію. Наразі це всі новини. До зустрічі в наступних ефірах. На все добре!